Допомогти тим дітлахам, які довгий час знаходилися в ворожій окупації, створити для них свято і передати частинку тепла від шосткинців. З такою метою благодійники з волонтерського центру «Шостка» організували акцію «Подаруй крихітку щастя», яка стартувала сімнадцятого листопада і триватиме аж до дев'ятнадцятого грудня.
Зібрати теплі речі, іграшки, фарби, розмальовки, олівці, смаколики різноманітні і відправити на деокуповані території. Звісно, що і дітям в нашому місті ми спробуємо допомогти, але це буде залежати від кількості наданої допомоги волонтерському центру.
Волонтерка Наталія Ричкова зауважує, що незважаючи на те, що акція тільки-но почалася, вже немало небайдужих містян висловили своє бажання прийняти в ній участь. Зокрема, це підприємці та майстри хендмейду.
Ми їм щиро вдячні, бо це дуже важливо, бо з тих розмов, які ми чули, люди просиділи в підвалах, нема ні теплого одягу, ну, взагалі нічого немає, це дуже важливо. Ми дуже дякуємо приватним підприємцям і хочу закликати інших приватних підприємців, магазини, ну, або просто людей, мешканців. Це дуже важливо зробити свято. В такі часи буремні, та, в країні йде війна, хочеться подарувати дітям щастя.
Левова доля зібраної провізії та смаколиків поїде в деокупований Лиман, де наразі продовжує проживати майже триста шістдесят дітлахів.
Запрошуємо мешканців нашого міста долучатися до цієї ініціативи, бо дуже хочеться а, зробити приємні подарунки, якесь свято, а, принести радість у життя дітей.
Наша акція триває е, включно до Святого Миколая. І е, все те, що ви зможете принести е, або задонатити на картку, яку ми вкажемо, е, ось будемо дуже вдячні всім за допомогу.
Найактивніші шосткинці, не відкладаючи благодійну справу в довгий ящик, вже в перший день акції завітали до волонтерського центру. Наприклад, восьмирічний Ваня, незважаючи на свій юний вік, від початку війни долучається до благодійності разом зі своєю мамою, майстринею хендмейду.
Ми збираємо, ну, дітям, щоб, ну, їм було весело хоч трішечки.
Так, і що ви принесли, розкажіть.
Іграшки, їжу всяку, смаколики, теплий одяг, щоб до них завітав Святий Миколай і Дід Мороз.
Так, що ти ось прекрасно.
Сьогодні ми завітали сюди для того, щоб взяти участь у вашій такій цікавій і дуже потрібній акції. Ми від ваших волонтерів почули про те, що збираються речі для дітей. І от діти оголосили збір по школі і садочку, який у нас є, Збирали ми теплі речі, збирали ми канцелярію, збирали ми іграшки, все придатне до використання, якщо це вже речі, які були вживані, все перевірене, все дуже добре, чистеньке, попране. І от ми хочемо зробити людям зі щойно деокупованих територій трошки приємніше, хоча б на свята.
Майстриня і прянична фея Олена Підгурська разом з донечкою вже не вперше печуть і розфарбовують пряники. Цього разу вдалося зробити близько півсотні різних смачних фігурок. І це точно не востаннє, впевнена пані Олена. Адже за її переконанням, чим більше добра віддаєш, тим більше отримуєш.
Ми зробили ось такі смаколики, прянички медово-імбирні. Нам дуже хочеться, щоб у других діток деокупованих територій було своє свято, щоб в них були посмішки, щоб е, оченята сяяли <laughs> радістю, і щоб все було дуже-дуже добре. От. Нехай оця голубка, цей пряничний чоловічок згуртують усіх, всіх, всіх нас, і щоб ми всі разом подумали про саме-саме <laughs> бажане наше бажання, про мир, про добро.
Юні жителі Шостки теж перейнялися ідеєю подарувати частинку свого тепла діткам з деокупованих територій. Кожен з них вирішив це зробити по-своєму. Хто малюнки малював, хто збирав одяг та іграшки, хто виготовляв цікавинки своїми руками.
Мої однокласники собрали для других діток їх іграшки та смаколики.
Ми це робимо для того, щоб діти отримали, ну, якийсь позитив, щастя якесь.
Ми робимо це, тому що зараз такий важкий час, багато дітей без батьків і всяке погане зараз. Але ми допомагаємо цим людям і З С У теж. Ми дуже сильно хочемо, щоб цей час закінчився.
Ми вже волонтеримо не вперше, робили свічки на станції юних натуралістів, також допомагали. І зараз вирішили ось так допомогти. Дуже приємно розуміти, що ти можеш комусь допомогти, тому, хто в цьому потребує.
Я дізнався про акцію, і ми з нашими учнями оголосили збор речей, їжі, смаколиків і всього іншого. Щоб вони не расстраивались, скоро будет победа, мы выиграем.
Волонтери також мають змогу продати на аукціоні картини місцевих митців, а виручені кошти потім спрямують на придбання солодощів. Сформовані набори поїдуть в деокуповані міста, щоб хоч трошки підсолодити життя хлопчиків і дівчаток, які тривалий час вимушені були жити в окупації ненависної ворожої орди. Долучайтеся і ви. Подаруйте крихітку щастя тим, хто того потребує.